На засіданні Кабінету міністрів 20 жовтня 2023 року ухвалили оновлення правил дорожнього руху.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Вчора Верховна Рада України підтримала в першому читанні проект держбюджету на 2020 направлення заморожених на Заході коштів Росії за 9 місяців 2023 основним ресурсом для нашого відновлення.
Про це повідомив представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Відтепер водії транспортних засобів мають вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар незалежно від часу доби та пори року, у період з 1 жовтня по 1 травня.
Більше 4 мільярдів євро підтримки на нашу оборону більше 1 трильйону.
У разі порушення правила водієві загрожує штраф у розмірі від 425 до 510 гривень.
Продуктивні перемовини з прем'єр-міністром. Тарифи на опалювальний сезон залишаються без за вашу увагу.
Також внесли зміни, що стосуються перевезення дітей, зріст яких менше 150 см, без використання дитячих утримуючих систем.
Слава Україні!
До оновлення правил дорожнього руху вимоги щодо зросту дитини становили 145 см. За порушення передбачено штраф від 510 до 850 гривень. Крім цього, забороняється зупинка поза спеціальними місцями для стоянки. Це означає, що зупинятись просто на узбіччі заборонено. На автомагістралях і дорогах для автомобілів уточнено перелік дорожніх знаків, якими позначено спеціальні місця для стоянки.